Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у мене в гостях такий доволі незвичний інструмент, дуже стильна річ, річ, яка пригодиться і у вашому побуті для різних використань, не тільки для того, щоб писати, а також її не соромно подарувати якомусь другові. Це тактична ручка від Nitecore NTP31. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Я б навіть сказав, друзі, що це річ для людей з витонченим смаком. Наскільки шикарно вона зроблена. Подивіться на саму коробку, як зроблена доволі стильно. І подивіться, яке пакування. Бачите, так ось. Подивіться на бархаті. Ну таке не соромно подарувати, погодьтесь. І, звичайно, використовувати самому. Ось так виглядає цей стильний гаджет. Подивіться, яка краса. Тож, друзі, давайте звернемось до того, що заявляє нам виробник. Це перший тактичний гаджет із вбудованим двонаправленим механізмом зміни інструментів. Чесно кажучи, я також не бачив такого раніше. Я вам все покажу. Продумана до дрібниць конструкція дозволяє використовувати в якості повсякденного аксесуара або інструменту для самозахисту і не тільки. Наявність у основі спеціальних канавок, перешкоджаючих ковзанню пальців. Корпус виготовлений з аерокосмічного алюмінієвого сплаву з твердим анодованим покриттям третього ступеню. Наявність вольфрамового склобою. Використовується німецьке чорнило Schroeder Gelon 39. Вбудована кліпса з нержавіючої сталі, вага 24 грама. Алюмінієвий сплав має стійкість до ударів і утворення корозії. Також зверніть увагу на будову даної ручки, як бачите, всі її частини доволі міцні. Високоякісні німецькі чорнила Schroeder забезпечують швидке висихання, водостійкість і стійкість до вицвітання. Тобто можна писати не тільки на сухій поверхні, а також на мокрій поверхні. Накінечник із нержавіючої сталі має тривалий термін служби і забезпечує плавне писання. Звичайно, такий стержень ви можете придбати окремо, якщо він колись закінчиться. Довжина 98 мм, діаметр 2,5 мм, точка 0,4 мм.
Це характеристики стержня. Загальні характеристики ручки. Застосування: самооборона, тактичне використання, щоденне писання. Матеріал корпусу авіаційний алюміній, матеріал склобою вольфрам. Ну, якщо точніше, то це карбід вольфраму. Довжина 133 мм, діаметр 9,5 мм, вага 24 грама. Також виробник вказує, що можна робити мітки і на металі, і при такій твердості, звичайно, можна використовувати навіть як склобій, і як інструмент ефективний у ближньому бою. Звичайно, для тих, хто вміє таке використовувати. Хочу ж також підкреслити, що зазвичай такі ручки є значно товщі, ось такі, вони більш потужні. Але вони не наскільки стильні і писати ними незручно, а більшу частину саме ручкою ви пишете, не б'єте скло, не обороняєтеся, а саме пишете. І от для такого використання ця ручка значно зручніша, тому що цю тримати не дуже зручно. Вона надто товста і надто важка. Звичайно, більше призначення цієї ручки саме писати, але і, звичайно, вона також може використовуватись як і для удару, і для того, щоб виконувати якусь роботу, наприклад, ставити десь мітки з допомогою оцього наконечника із карбіду вольфраму. І також використовувати його для самооборони, звичайно. Як уже вказував виробник, це двонаправлений механізм. Чесно кажучи, я бачив такий, як то кажуть, продольно скользящий затвор, щось на таке схоже, але він подвійний. Подивіться, якщо я ось так роблю вниз, то ми бачимо стержень. До речі, тут був такий пластиковий накінечник, я його зняв. Це для транспортного положення. І тоді, якщо ви оцей затвор повертаєте, як бачите, там двонаправлена пружина, і він стає на своє місце. Тобто це нейтральне положення. Якщо ви це робите отак угору, то видвигається накінечник саме. Доволі цікава конструкція, це дуже стильно, друзі, виглядає. Подивіться, кліпса як. Доволі потужна кліпса. Така кліпса не зламається. Ну, як бачите, вона закріплена на торксах. Торксах, мабуть, це десь восьмий торкс. Взагалі, ця закатка, все зроблено дуже стильно, погодьтесь. Не дивлячись на те, що вона виглядає такою тендітною, вона дуже міцна. Тож давайте попробуємо спочатку щось написати. Так, дуже зручно тримати, як бачите, так. Ну, взагалі, без всякого нажиму працює шикарно просто. Ну, зрозуміло, це все-таки гелєва ручка. Німецькі чорнила, я, до речі, її не розписував, не фукав на неї, нічого не робив. Вона відразу почала писати. Ну і спробуємо, звичайно, також твердий наконечник. Виробник заявляє твердість цього наконечника 95 одиниць по Роквеллу. Тобто він без проблем повинен шкрябати скло. Ось подивіться.
Прямо малює на склі, бачите? Це не якийсь бруд, а саме пошкрябане. І я при цьому навіть не дуже його тиснув. Тобто заявлена твердість тут є. Ну і звичайно, якщо він по склу, то він також може ставити мітки і на металі. От візьмемо лінійку, спробуємо на ній. Ось. Подивіться. Ну, це ж, звичайно, без проблем. Якщо така твердість, то такі функції він виконує запросто. Тож, друзі, всіляко рекомендую даний гаджет, що можете собі купити таку річ, що для подарунку. Я думаю, що ваш друг не образиться, буде дуже радий такому подарунку. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.